І всім привітики, привітики, довго мене не було, дуже довго мене не було. І сьогодні я нарешті почав записувати і викладувати відео. До речі, ось цього чуть-чуть моїх ресурсів показую. Ну і сьогодні я буду будувати. Яке готувати? Будувати. Сьогодні я буду свій завод, де буде виготовлятися Coca-Cola. І ось вже почав опори моста, напевно, чи як це правильніше буде назватися? Хай це буде моста. Утопленики мене дуже вже замучили, я їх вбивав. І ось я таку вже зробив невеличку конструкцію, яка буде знизу. <laughs> Як це? І ось чуть-чуть ускорення і блоків не вистачає. І ось я вже підготовляю блоки. Ну і підготовивши їх, звісно, оцей паук мені дуже заважав. До речі, з цього паука я добув павутину і почав рибалити. Зловив, нічого не зловив, але заспокоївся. І пішов собі спати. Так, ну і ось така конструкція у нас вийшла. Звісно, ще не закінчена, але ще пару таких штрихів. І пішов в пекло, бо мені треба дуже багато чого з пекла. Це іфрити і кварц. А, ну і да, світокамінь. І пішов в пекло, я, звісно, дуже швидко знайшов адську крепость. І... Ух ти, прикольно. Так, і де ж вона? І ось отак я просто сюди пішов в цю шахту. Я просто... Тут я півчаса стояв і... І тут вилітає цей газ, появляється, і мене чуть не вбив. Ну, а тут я вже добуваю ці ефритові стержні. По-моєму, вони так називаються. І мені їх потрібно дуже багато. І ось я підглядаю рецепти невеличкі і крафчу зіллєварки. Тут я знайшов такого друга собі нового. До речі, цей острів ви може не знали, але я його будував, а це відео не збереглося. І я його вбив, звичайно, я його вбив. І пішов, поторгував чуть ні з чим. До речі, о, і тут кріпер! Як він тут опинився? Поясніть мені, ну як? Тут вся територія була освітлена, як він міг тут появитися? Ну як?
І отут я ставлю свої зілляварки і великі, багато їх тут буде. Можливо, навіть ще добавлю. І тут я забувся про водичку. Ну, думаю, ніхто не дізнається, що я її взяв із океану. І ось я варю своє перше зілля, бо в мене не виходить чуть-чуть варити Coca-Cola. Рецептики, знаєте, переглядаю. Ну і далі багато попиток в мене було. До речі, щось додавалося тут, щось не додавалося тут. До речі, ще в пекло сходив. І тут вариться, воно вариться, це, до речі, зілля якесь. А ні, і подивіться, нарешті я зробив Coca-Cola. І подивіться, во, круто. Правда, воно слабкість дає, ну, в принципі, як в реальному житті. І тут я двері хотів поламати, не знаю навіщо. Ну, хай так буде. І тут я варю іще якісь пробні зілля. Дуже багато варив зілля. Поминав так рецептики. Зілля отрути попробував. Ну, прям борщик. І отут я вже з вами прощаюся. Чому? Тому що я збудував свою ціль. Да, відео дуже коротке, але я хочу потратити час на друге відео. Да, це відео і так дуже довго виходило, але... Ну, всім пока-пока і до зустрічі. Всім пока-пока.